Збройні сили Німеччини готуються до можливої війни між Росією і НАТО. Навіть спрогнозували перебіг подій впродовж наступних 2 років, пише видання Bild, посилаючись на секретний документ Бундесверу.
Treaty Organization, im deutschen kurz Nordatlantikvertrag. Oft wird auch die französische Bezeichnung Organisation du Traité de l'Atlantique Nord verwendet.
В ньому йдеться про те, що ескалація напруженості між сторонами може відбутися вже в лютому.
OTAN. Die Abkürzungen NATO und OTAN stehen daher beide für die Nordatlantik NATO zur Konfliktpartei.
За розрахунками, Росія планує мобілізувати 200 тисяч солдат, щоб навесні піти в наступ в Україні, розраховуючи до червня суттєво відкинути наші збройні сили. Видання пише, спочатку атака буде прихована, а далі явна атака Кремля на Захід почнеться в липні. Очікуються кібератаки та інші форми гібридної війни, переважно в країнах Балтії. Також прогнозують зіткнення, які країна-агресорка використає як привід для масштабних навчань у себе та на території Білорусі. А вже у жовтні Росія може перекинути війська та ракети середньої дальності до Калінінграда.
Diese Buchstaben stehen für North Atlantic Treaty Organization, im deutschen kurz Nordatlantikvertrag.
Натомість початок самої війни РФ з НАТО прогнозують влітку наступного року.
Oft wird auch die französische Bezeichnung Organisation du Traité de l'Atlantique Nord verwendet.
Водночас речник Бундесвера відмовився коментувати цей документ. Ймовірно, це лише сценарій навчань, які планує провести НАТО.
OTAN. Die Abkürzungen NATO und OTAN stehen daher beide.